Привіт, кіномани! Різдво вже на порозі, і всі ми знаємо, що немає нічого кращого, чим затишний вечір із гарячим какао та чудовим фільмом. Але що ж обрати серед такої кількості святкових стрічок? У цьому відео я зібрав для вас найкращі різдвяні фільми, які подарують тепло, магію та святковий настрій. Приготуйтеся, бо ці стрічки точно зроблять ваше Різдво незабутнім. Користуючись нагодою, хочу подякувати всім спонсорам каналу та тим, хто підтримує мене фінансово. Ви неймовірні. А якщо ви також бажаєте долучитись до спонсорів, всі посилання ви знайдете в закріпленому коментарі. Ну а зараз поїхали! Різдвяне сімейне дерево. Головна героїня комедійної драми Ванесса Холл – звичайна дівчина з Нью-Йорка, робітниця соціальної служби. Її обов'язок розподіляти дітей-сиріт по сім'ях. Ванесса й сама є повною сиротою, батько загинув ще до її народження, а мати померла, коли їй було дев'ять років. Якось колега пропонує Ванесі зробити Д Н К-тест, і це круто змінює життя дівчини. Вельветовий кролик. Вільяму сім років, разом із батьками він переїжджає до іншого міста. Там він стикається із серйозною проблемою. Через свою сором'язливість хлопчику складно заводити нових друзів. Від самотності Вільяма рятує лише вельветовий кролик, якого йому подарували на Різдво. Від інших іграшок кролик дізнається, що у нього є шанс бути справжнім, якщо хлопчик полюбить його від щирого серця. Різдво з моєю південною сім'єю. Під виглядом журналістки у Кемпбелл з'являється можливість вперше познайомитися зі своїм біологічним батьком, причому він не знає, хто вона насправді. Проводячи час з ним і його сім'єю, а також з міським архіваріусом, вона розуміє, що сімейні стосунки – це завжди складно, але водночас чудово. Зрештою, Кемпбелл має вирішити, чи збирається вона зберегти свою особистість у секреті або розкрити правду батькові, рішення, яке назавжди змінить їхнє сімейне Різдво. Поганий Санта. Віллі взагалі ніякий не Санта-Клаус, а звичайний злодій-рецидивіст з відповідним грубим лексиконом, дурними звичками, цинічними поглядами на жінок і життя взагалі. Напередодні Різдва він разом зі своїм дивним подільником Карликом грабує черговий великий магазин, в чому їм здорово допомагає тимчасове одягання в святкові костюми і зображення різдвяних персонажів. Під час не дуже гарної бесіди з випадковою жінкою біля них був щирий і добрий хлопчик, і Віллі абсолютно не налаштований обманювати дитину, роздуваючи рожеві соплі з приводу Різдва, однак буде змушений витворяти різні непрості задумки, щоб і довести заплановану справу з супермаркетом до кінця, але й не осоромитися перед наївним у своїй простоті хлопчиною, чия безпосередність в результаті підкорила безвилазного пияка й бандита.
Тільки диво. У невеликому містечку, що загубилося в горах, живе щаслива родина. Марія та Нік виховали чудових дітей – Северина та Аніку. Коли батько отримав важкі рани, рятуючи рідний край від стихії, діти без вагань почали робити все, аби його врятувати. Брату та сестрі доведеться здолати довгий шлях, повний випробувань та пригод. Пригодницький фільм «Тільки диво» є дітищем Олени Каретник. Режисерка та сценаристка фільму все життя присвятила кінематографу. У доробку Олени п'ятдесят сім документальних фільмів та два телесеріали. Дана робота – дебют на великому екрані. Стрічка отримала фінансування від Держкіно у розмірі шістдесяти двох мільйонів гривень з третьої спроби. Двічі проект подавався на розгляд комісії та ігнорувався. Особливу увагу приділили музичному супроводу стрічки. У фільмі можна буде почути пісні у виконанні Іларії та гурту «Лама». Пекельна хоругва. Жив якось на світі хоробрий козак на ім'я Семен. Серед побратимів він був найвправнішим і не боявся нікого, навіть чорта лисого. Та вся його майстерність на полі бою виявиться неважливою, коли настане час і справді змагатися з дияволом. Нечисть дуже роздратована через те, що в пеклі ніколи не було жодного козака, бо ж усі вони, боронячи рідний народ та свою землю, ніколи не шкодували крові, а через те й прощалися козакам усі гріхи. Семен потрапляє на той світ і має зробити все, аби не затриматися в пеклі. Сімейна казка «Пекельна хоругва» знята за мотивами твору Олександра Лірника про старого козака, різдвяного чорта, чотири роги і козацький рід. Творча команда фільму перемогла на десятому пітчингу Держкіно та отримала від держави фінансування на зйомки картини. Знімали в Україні, починаючи з березня дві тисячі вісімнадцятого року. Режисером стрічки став дебютант Михайло Костров. Палкий сніговик. Коли Кетті Барретт без її відома дають чарівний шарф, вона обертає ним одного зі сніговиків – Джека, у змаганні зі створення сніговиків у своєму рідному місті. Тієї ночі відбувається диво, адже він оживає і згодом кардинальним чином змінює світ Кетті. Джек швидко набирається досвіду у тому, як бути людиною, оскільки жителі Гоуп Спрінгс тепло його приймають. Незважаючи на наївність, Джек швидко вчиться у всіх напрямках і зберігає добре серце. Це лише питання часу, коли Кеті закохається в Джека, а він закохається в неї. Єдина проблема полягає в тому, що Джек технічно все ще сніговик, йому потрібно триматися на холоді, щоб він не розтанув. Час Джека з Кеті, здається, обмежений, тому вони намагаються використати його якнайкраще.
Фантастичні звірі і де їх шукати. Спін-офф культової серії пригодницького фентезі про Гаррі Поттера, що являє собою екранізацію вигаданого навчального посібника, за яким навчали в школі магії та чарівництва Хогвартс. За сюжетом автор підручника дивакуватий чаклун Ньют Скамандер відкриває нові види дивовижних організмів – ссавців, птахів і комах з неймовірними властивостями. Вони є описані в підручнику. Одного разу прибувши до Нью-Йорку, розтяпа Ньют випускає зі своєї чарівної валізи кількох рідкісних тварин, яких треба тепер ловити по всьому місту. Це призводить до порушення всіх можливих законів спільноти чарівників, і тепер Скамандер має не лише знайти всіх чарівних тварин, але й уникнути арешту. Гаррі Поттер. Про цю історію, напевно, не знає хіба що ледачий. Гаррі Поттер – це історія про юного чарівника, який випадковим чином дізнається, що він має здібності до чаклування. Коли йому прийшов лист із запрошенням до Хогвартської школи магії та чаклунства, він не одразу туди потрапляє через своїх родичів. В Хогвартсі Гаррі знаходить нових друзів – Рона Уізлі та Герміону Грейнджер, і також дізнається про свій зв'язок з Волдемортом, вбивцею своїх батьків. Загалом ця історія сповнена просто неперевершених моментів, від боротьби з Волдемортом за філософський камінь, легенд про таємну кімнату, відкривши яку на школу чекає щось погане, знайомство з давніми родичами. Так-так, я зараз про Сіріуса Блека, який був несправедливо засуджений через те, що начебто зрадив батьків Гаррі, і, звісно ж, турнір трьох чарівників, у якому ім'я Гаррі Поттера з'явилось четвертим. Турнір, який знаменується початком нової війни, в якій Гаррі вперше стикається з реальною загрозою для свого життя та життя близьких. Я не міг не включити в цю добірку серію фільмів про Гаррі Поттера, адже сам з року в рік передивляюсь ці фільми, і вони не набридають. Також хотів спитати вашої думки. Є ідея зробити відео про Всесвіт Поттеріани, де я розповім свою думку про кожну з частин, знайду цікаві факти та інші цікаві моменти. Якщо вам таке відео сподобалось, то напишіть про це в коментарях. Вонка. У фільмі «Вонка» розповідається історія походження Віллі Вонки, персонажа роману Рональда Дала «Чарлі і шоколадна фабрика» тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, змальовуючи його перші дні роботи. Віллі Вонка – чарівник, початківець та винахідник, приїжджає до Європи, щоб відкрити свою шоколадну крамницю в галереї «Гурме», місці з найкращими шоколадними крамницями. Він шоколатьє-експериментатор, що не подобається шоколадним магнатам міста, куди той приїхав. Після невдачі з презентацією своїх виробів майстрам, хлопець потрапляє до пастки шахраїв, які відбирають у нього все майно і змушують працювати в пральні. Там герой знайомиться з такими ж нещасливими людьми, разом з якими вирішує будь-що відкрити свій шоколадний магазин і здійснити свою мрію.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, ця добірка допоможе вам обрати ідеальний фільм для створення справжньої різдвяної атмосфери. Не забудьте поставити лайк, якщо вам все сподобалося, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. А в коментарях напишіть свої улюблені різдвяні фільми, буде цікаво почитати. Бажаю вам теплого, затишного Різдва, повного магії та хорошого настрою. До зустрічі!